Так, вітаю вишивальну спільноту. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про посилочку, яку я отримала від інтернет-крамнички «Мій Оберіг». Я нагадаю, що я тканинку показувала в попередньому відео, яку я в них замовляла, то був льон DMC. Так, ось дивіться, «Мій Оберіг», сайт інтернет-крамнички і соціальні мережі. Тканинки, скажімо так, середньої цінової позиції, льон, Олешки, як зазначено на сайті крамнички, хортиця тканина, такий натуральний лляний колір, і льон миртовий. Описи буду цих тканин в наступних відео викладати. Кожну тканинку протестую, вишию на ній зразочок і тоді вже більш детально буду описувати. Якщо ви вже зараз хотіли більше інформації отримати про ці тканини, то звертайтеся в інтернет-крамничку «Мій Оберіг». Відповідають дуже швидко, нададуть всю інформацію дівчата вам. Це я раджу вам зі свого досвіду. 2-3 дні і замовлення вже виконано, і я вже його отримала. Дивіться, ще з таких ось голочки. Ну, ці голочки DMC 24. Це для мене, ну, самий зручний номер для вишивання. Теж буде відео про ці голочки. Так, голочки оці для мене це новинка. Я такими не вишивала. Вони мають кульку. Бачите, ось на... Так, я думаю, вам видно. Але відгуки я читала гарні про ці голочки, теж протестую їх і вам покажу.
Так, ще такі дрібнички є. Це катушечки, катушки бабінки, що їх називають, для ниточок. Якщо ви берете на метраж, то супер зручно. Ось, наприклад, в Мій Оберіг є ниточки DMC на метраж. Дуже вигідно. Кольорова гамма в них доволі велика. Тож раджу, замовляйте. Ще є у дівчаток ниточки ось такі Pearl Cotton. Є і в бабінках, а є так само на метраж ця нитка. І доволі її вигідно брати саме на метраж. Тоді ось такі металізовані нитки. Я ними користувалася. В прокол ними шити доволі зручно. Єдина проблемка, скажімо так, цих ниток і таких теж, те, що вони отак розділяються, дивіться. Але я теж зніму відео по цих нитках і покажу вам, як вирішити цю проблему. Ось такі ниточки, п'ятерочку я брала DMC, то я вишивала в перекріп. Але коли ви хочете вишити в прокол, то її можна, цю нитку, розділити. Ось дивіться, на дві. І доволі таки легко тоді в прокол шити. Так, ще є ось така ниточка з'явилася у дівчат новенька. Ці нитки, скажімо так, на перший погляд схожі на перл, але при вишитті ви зрозумієте різницю. Вони не мають такого полиску, вони більш матові. І вишивка виглядає більш, скажімо так, під старовинну. От вони мені нагадують нитку старовинну в вишитті, яка називалася заполоч.
Я відшивала зразочок такою ниткою, тільки іншого кольору. Посилання на те відео залишу я вам в описі. Хто бажає передивитися. Я дуже цією ниткою задоволена. Вона така м'якусенька, вона так гарно лягає в стібочок, що я просто в неї закохалася. Ну, такі ще дрібнички є, гольничка. Дивіться, ось з магнітиком. Іголочка не випадає, тримається. Ну, також можна зберігати різні дрібнички тут. Так, ну, думаю, я поки що все розповіла. Так що, як є питання, то звертайтеся в крамничку "Мій Оберіг". А у мене до вас буде прохання, що напишіть мені, які відео, про які матеріали ви б хотіли в першу чергу побачити. Я буду знати, з чого мені починати. Ну, дякую всім. До зустрічі!